Продовжуємо розв'язувати систему, системи рівнянь. Єдине, що, зараз, вибачте, одну хвилиночку, продовжу запис. Продовжуємо розв'язувати системи рівнянь, застосовуємо спосіб додавання. Мінус п'ять ігрек і п'ять ігрек перетворилися на нуль. три ікс плюс шість ікс, Катруся, продовжуємо, буде дев'ять ікс дорівнює, і отак по, по стовпчиках додаємо. шість плюс мінус три буде
Мгм.
шість плюс мінус три. Два числа з різними знаками. Додаємо, щоб їх додати, ми віднімаємо модулі і ставимо знак числа, модуль якого більше.
Мінус три.
Буде три, правильно, три. Х дорівнює три ми ділимо на дев'ять, дуже зручно записувати у вигляді дробу. три і дев'ять скорочуємо. І залишається, що, Катруся, залишається?
Одна третя.
Одна третя. Правильно, це правильна відповідь. А тепер подивіться, будь ласка, на, треті, на третю систему. Е, вирази, які містять змінну y різного знаку, але різні за модулем сім і чотири. Ем, можна, в принципі, е, помножити, е, але ми так не будемо зараз робити. Просто запишіть, що, що можливо було б. Перше рівняння ми помножили на чотири, а друге на сім, і тоді б мали ми двадцять чотири ікс плюс двадцять, ну, в принципі, можна зробити так, додати двадцять вісім y дорівнює тридцять вісім, я не буду множити тридцять вісім на чотири, трошки схитрую, щоб довго не займати час. три ікс на сім – це двадцять один ікс мінус двадцять вісім ігрек. Я зробила так, щоб коефіцієнт біля y був однаковим. Ну, протиле-, коефіцієнти були протилежними числами. чотири на сім – це буде двадцять вісім. Так, і додаю тепер. Доданки з y знищуються, перетворюються на нуль. двадцять чотири ікс плюс двадцять один ікс – це буде сорок п'ять ікс. І дорівнює це тридцять вісім на чотири плюс двадцять вісім. Потім ми це, цю суму поділимо на сорок п'ять.
А можна було б зробити трошки простіше. Тут великі числа виходять, да? Х дорівнює, ну і розумієте, як його знайти. Я це все очищу. І подивіться, якщо я помножу друге рівняння на мінус два, ми отримаємо простіші коефіцієнти. Перше рівняння залишаємо без змін. шість ікс додати сім ігрек і дорівнює тридцять вісім. Так, тридцять вісім. А друге рівняння буде таким: мінус шість ікс плюс вісім ігрек і дорівнює мінус вісім. Застосовуємо спосіб додавання. І, Артем, продиктуй, будь ласка, що записуємо.
А, ну, хз, понятия не имею.
Чого? Додаємо стовпчик.
Ну, ага, что знаю, ноль плюс двенадцать y, ну, в общем, да.
Так. Плюс п'ятнадцять ігрек дорівнює тридцять.
Да.
тридцять вісім плюс мінус вісім буде тридцять.
Мгм.
Ура, y дорівнює два. Все, бачите, тобто треба міркувати, які коефіцієнти, ну, яке з рівнянь помножити на яке число. Так, щоб можна було легко порахувати. Y знайдено, підставляємо в будь-яке рівняння. Я перше рівняння пропоную підставити ось сюди. Знаходимо х. Я вас чекаю, а ви знайдіть, чому дорівнює х. шість ікс плюс сім помножити на два, замість y підставляємо двійку і рахуємо, чому дорівнює х. тридцять вісім мінус чотирнадцять, і цю різницю ділимо на шість. Буде двадцять чотири поділити на шість і дорівнює чотирьом. Відповідь записується так, у вигляді пари чисел чотири крапка з комою два. Так. І е, системи ще існує метод додавання є, метод заміни змінної. Зараз ми ще заміною, застосуємо заміну змінної і потім розглянемо ще одну, одне завдання, коли необхідно графічно застосувати графічний спосіб. Він є самим неточним, але за допомогою графічного способу розв'язання систем можна з'ясувати, скільки коренів, скільки розв'язків має система.
Так, сподіваюся, що ви вже дописали відповідь і ще одну систему розглянемо. Розв'яжіть, розв'яжіть систему рівнянь номер двадцять чотири сімдесят. Ось, давайте другу, дуже цікава друга система і третя, просто як їх розв'язувати. Друга система. Х плюс три ігрек дорівнює одиниці, а друге рівняння, бачите, квадратне рівняння. І якби мінус був перед подвоєним добутком, то можна було б згорнути за формулою різниці квадратів, але перед y квадрат мінус, і ми не можемо цього зробити. Яке рівняння простіше? Катруся, перше чи друге, Катя?
Перше.
Перше рівняння простіше. І х без коефіцієнта, тобто тут один х, виразимо з нього, чому дорівнює х. Х дорівнює, зараз я візьму інший колір, бо він саме такий яскравий. Так, з першого рівняння виразимо х. Х дорівнює, продовжіть, будь ласка, як знайти х?
Перенести в числа.
Так, переносимо три ігрек вправо, буде один мінус три ігрек. Тепер х дорівнює різниці. Оцю всю різницю, цей м, вираз записуємо в друге рівняння замість х, підставляємо в друге рівняння. Значить, у нас е, запишеться, записуємо таким чином. Так, зараз візьму. Так, один мінус три ігрек в квадраті. Тобто усі значки, знаки плюс, мінус, два і y, е, знак дорівнює, все залишається, а просто замість букви х в дужках записуємо вираз, який ми, е, ну, чому дорівнює х? Значить, плюс два ігрек помножити на один мінус три ігрек. Я ось в другому рівнянні закрасила х і е, бачимо, що зручно м, записати множники два ігрек поруч. два ігрек помножити на один мінус три ігрек, так, мінус е, y квадрат. І це все дорівнює мінус одному. Розкриваємо дужки, і я виписую одразу друге рівняння окремо. один мінус подвоєний добуток першого і другого, два помножити на один і на три. Це буде плюс Подвоєний добуток. Так, два на три – це шість y. Ми зараз цей мінус не відноситься до трьох y, це квадрат різниці. Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого і другого виразу і плюс квадрат другого виразу, плюс три ігрек в квадраті, три в квадраті дев'ять, y квадрат. Розкриваємо другу дужку, множимо два ігрек на один буде плюс два ігрек, два ігрек помножити на мінус три ігрек буде мінус шість ігрек квадрат, мінус y квадрат і мінус одиницю перенесемо вліво, плюс один, справа залишиться нуль. Під, підкреслюю подібні доданки. Мінус шість ігрек квадрат мінус y, одразу два від'ємних числа додаємо. Мінус шість мінус один – це мінус сім. Мінус сім плюс дев'ять ігрек квадрат. Маємо додатню відповідь два ігрек квадрат. Далі підкреслюю шість ігрек плюс два ігрек буде вісім, додати вісім ігрек. І тепер підкреслюю двома рисочками один і один в кінці. Більше просто чисел без буквеної частини немає, значить плюс два дорівнює нулю. Можна поділити усі, усі доданки, доданки парні діляться на два. Ділимо на два і спрощуємо рівняння y квадрат плюс чотири ігрек додати три дорівнює нулю. Е, Якщо ви порахуєте за теоремою Вієта, то відповідями, коренями рівняння буде y один дорівнює мінус три, y два дорівнює мінус один. Перевіряємо. Мінус три помножити на мінус один – це коефіцієнт c плюс три, а мінус три плюс мінус один буде мінус чотири, тобто мінус b. Це, це правильно. Значить, і далі ікс один знаходимо, підставляємо отримані значення для y в формулу для х. Це спочатку ми виразили х через y, ось вона. І записуємо ікс один дорівнює, підставляємо, дивіться, ікс один відповідає y першому, значить Утвориться пара чисел один мінус три помножити на мінус три, мінус три на мінус три це буде дев'ять. Отже, що ми маємо? Дорівнює один плюс дев'ять дорівнює десять. Одразу записуємо відповідь. Я напишу вгорі зліва, бо вже не, не залишилося місця. Значить, десять і мінус три – це одна пара чисел, яка є розв'язком системи. І далі х два. Тепер ми мінус один підставляємо в, наше, в нашу формулу. Маємо один мінус три помножити на мінус один дорівнює. Чому так? Тому що саме от ігрек два ми підставили у нашу формулу. Дорівнює. Чому це дорівнює? Катя, продовжуй, будь ласка. От тут з мінусами треба бути дуже-дуже уважними.
Е, Вибачте, повторіть, будь ласка, ще.
Тобто продовжує розрахунки. Мінус три помножити на мінус один буде,
А три.
буде три. Зі знаком плюс. Мінуси, мінус три на мінус один буде плюс три. Значить, записуємо один плюс три, додати три, дорівнює чотири. І другу пару записуємо у відповідь чотири і мінус один. Все, відповідь готова. І я хочу такі приклади з вами. Ще хвилиночка е, розрядки. Усно рахуємо ці приклади. Я зупинюсь на останньому. Е, ми запи... ну, взагалі, ми записуємо так. Перше число записуємо і знак, який був двадцять два плюс, дванадцять мінус, десять мінус. Потім написали, так? Потім ми рахуємо, чому дорівнює результат множення, а тоді вже виконуємо додавання чи віднімання цих чисел. Перед вами приклади, запишіть або розгляньте їх самостійно. Так, е, є таке. Продовжуємо. Нам необхідно знайти кількість розв'язків системи рівнянь. Можна це зробити графічним способом.
От запишіть, будь ласка, першу систему. Y мінус х дорівнює нулю. І друга, друге рівняння два ікс плюс y дорівнює мінус шість. Графічно зразу асоціація з чим? З графіками функцій. Функція задається формулою y і так далі. Функція – це залежність y від x. Функція y, аргумент x, функція залежить від x. F від x. Або формула y дорівнює і вже в правій частині x. Ми можемо з кожного рівняння виразити y. З першого рівняння y буде дорівнюватися x. З другого рівняння y дорівнює мінус два ікс мінус шість. Ви всі знаєте, ми вміємо з вами перетворювати графіки функцій. Графік першої функції – це пряма, а графік другої функції, давайте не так, не до кінця сказала, пряма, яка буде зростаючою і буде знаходитися у першій і третій чверті. Y дорівнює х, який, які значення приймає х, такі ж самі значення приймає y. Ось ця пряма. Це стандартне рівняння, і графік ви знаєте, як проходить. Y дорівнює х. Так, хоч ми і схематично будуємо, обов'язково х, нуль, y проставили, y дорівнює х побудували пряму. Можете підписати, можете не підписувати. Друга пряма, е, функція лінійна, пряма теж, е, графіком цієї функції буде теж пряма, але, але що, на що вказує коефіцієнт мінус два, діти? Бачите, коефіцієнт мінус два.
Е, Що буде графік вниз.
Так, графік буде спадно, спадним, спадаючим, функція спадна, графік вниз буде напрямлений. А на що вказує то, оце значення мінус шість? Що графік пройде через точку з координатами, графіку належить точка з координатами нуль, мінус шість. Коефіцієнт b це, це і є наш коефіцієнт b в рівнянні. Ця точка знаходиться на вісі y, точка, у якої y дорівнює b, тобто b ось тут знаходиться. І графік обов'язково проходить через точку з координатами нуль, b.
B дорівнює мінус шість. Значить, будуємо графік, який нам не важливий зараз кут нахилу, ми просто повинні схематично побудувати графік нашої функції. Побудували. Бачимо, в нас утворилася точка перетину цих графіків. І оскільки в рівнянні присутні і x, і y, то координати цієї точки будуть тою парою чисел, яка є розв'язком системи рівнянь. Бачимо, одна точка. Значить, нас питали, визначіть кількість розв'язків. Один розв'язок. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел. Ось вона, x і y, пара чисел для нашої системи рівнянь. Тут конкретні значення знати не треба, треба було тільки но з'ясувати кількість розв'язків, один розв'язок. А от тепер, якщо згадати рівняння кола, х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат, цієї формули, яку я підчеркнула з цього рівняння, можна зрозуміти, що радіус дорівнює двом, і перед нами рівняння кола, значить, і ще центром цього кола буде початок координат. Рівняння кола. Напишіть собі на полях, поставте знак оклику. Повторити треба рівняння кола, рівняння прямої. Якщо пряма не паралельна жодній з осей, а під кутом знаходиться, то рівняння під кутом до вісі х. То рівняння задається формулою y дорівнює kx плюс b. Якщо y перенести до цієї суми, то наше рівняння прийме вигляд, приймає вигляд ax плюс by плюс c дорівнює нулю. Так, ну, про це ми вже говорили. Так, значить, е, перше рівняння, графіком рівняння, графік рівняння, графік функції – це різні речі. Графіком рівняння може бути така крива чи, ну, така фігура, якій одному значенню х відповідає е, два значення y. Це є графік, але не функції. Так, раз, коло. А друге рівняння, з нього можна виразити y, y дорівнює мінус х плюс три. Оскільки ми з вами домовились, ну, з'ясували, не те, що домовились, а з'ясували, що радіус дорівнює двом, значить, ось тут ці точечки Дорівнюють їхні координати або нуль, два, або нуль, мінус два, або два, нуль, або мінус два, нуль. Отак. Тому що радіус дорівнює два. І тепер y дорівнює мінус х плюс три. Ось точечка. Точка з координатами нуль, три. Це точка, яка належить вісі y, це наше число b, яке вказує, наскільки графік функції підніметься чи опуститься вздовж вісі y. Значить, три вище, ніж двійка знаходиться, графік функції буде спадним, і виходить, що, е, виходить, що так, три, так, ось так, по вісі х через точку три, нуль пройде графік. І бачите, виходить, що пряма є дотичною до кола. Значить, одна пара чисел буде розв'язком цієї системи. Так, ну, здається, все повторили. Тепер стосовно тригонометричних рівнянь і рівнянь ірраціональних. Я це все очищаю. Ем, ірраціональні рівняння. Ми вже повторили з вами. Якщо рівняння містить корінь парного степеня або корінь непарного степеня, то необхідно, так, наприклад, ось так, да, е, необхідно обидві частини піднести до цього парного степеня і потім зробити, коли отримаємо значення х, зробити перевірку. Якщо е, рівняння не пар, містить корені непарного степеня, то тоді треба обидві частини рівняння піднести до цього степеня, в даному випадку три, і отримані корені записати у відповідь. Ми переходимо до, ну, після перетворення, після піднесення до степеня, ми переходимо до рівносильного рівняння. І тоді в першому випадку можливі сторонні корені, а в другому випадку ніяких сторонніх коренів ми не, отри... не, ну, не отримаємо. Тому можна сміливо їх записувати у відповідь. А коли підносимо до парного степеня, перевірка є обов'язковою, тому що не усі значення х можуть задовільняти е, умову. Е, ну, як, значення х, значення змінної, повинно перетворити рівняння у правильну рівність.